Сьогодні ми провели надзвичайно важливий захід спільно з Фондом захисту соціальних прав осіб з інвалідністю. Власне кажучи, ми обговорили шляхи і можливості допомоги нашим е, захисникам, захисницям, їх сім'ям, всім тим, хто, на превеликий жаль, е, втратив своє здоров'я, і е, обговорили ті можливості, власне кажучи, державних інструментів всіх фондів, які може застосувати до себе захисник в кожному куточку нашої області. Також ми проговорили ті реформи, які у нас відбуваються, ті зміни, введення відповідно посад помічників ветеранів, наскільки вони ефективні, наскільки вони вже показали необхідність власної роботи і те, як ми будемо розповсюджувати далі цю практику. Ключовим питанням для нас залишається це забезпечення всіх належних виплат, допомог і відчуття повної турботи за наших, для наших захисників, а також їх сімей.
В Україні діє програма безкоштовного забезпечення протезним обладнанням, а також іншими допоміжними засобами реабілітації. Наші військовослужбовці, особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, всі інші категорії, які визначені медичними показаннями, можуть і мають право отримати безкоштовно протезне обладнання і інші допоміжні засоби реабілітації. Держава забезпечує під е, обслуговування, ми беремо його на облік, все це заноситься в єдину центральну базу Ц Б І. Е, ми це ведемо і тим самим ми можемо змінювати там, фінансувати зміни кукси, куксоприймача і так далі, тому що можете зрозуміти, що організм звикає, він усихає чи не збільшується. А тому ми сьогодні зібралися для того, щоб обговорити з нашими соціальними партнерами, з реабілітологами. Тут є представники більшості наших підприємств, які представлені в нашому регіоні. Наразі на ринку вже налічується близько десяти протезних підприємств, які між собою, безумовно, конкурують. Кожен має свою специфіку, і це дає в повній мірі забезпечити ті потреби наших громадян, особливо наших захисників, захисниць, протезним і іншим допоміжними засобами реабілітації. Можна звертатися до органів соціального захисту на місцях, до ЦНАПів, також до органів місцевого самоврядування, до уповноважених осіб, до обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю чи через електронний кабінет особи з інвалідністю в електронному варіанті. Тобто механізм у нас відпрацьований, взаємодія у нас є. У нас Житомирщина на другому місці вже в цьому році по отриманню кількість, кількості допоміжних засобів реабілітації. Всі кошти, які були виділені минулого року, вони задовольнили всі потреби і вони були використані в повному обсязі. Робота йде, робота триває, ми оформлюємо всі необхідні документи і люди отримують протези. На сьогоднішній день вже сорок п'ять військовослужбовців Які потребували фінансування і потребували отримання протезного обладнання, вони вже отримали. А за минулий рік у нас по області п'ятсот сорок п'ять чоловік, військовослужбовців, отримало, були забезпечені протезним обладнанням. У нас тут є наші хлопці, наші ветерани, і тому сьогоднішня тема наша – це практика забезпечення і використання допоміжних засобів реабілітації, протезів і ортезів, для того, щоб хлопці, які будуть потребувати це, вони не починали заново, а щоб вони знали, з чого починати, як адаптовуватися, як себе вести для того, щоб нормально повернутися в нормальне цивільне життя.